Це рік особливий і складний, тому що це рік виборчої кампанії у жовтні місяці. І я переконана, що вся та грязь, яка сьогодні виливається, в тому числі на педагогів нашого міста, на директорів і так само на мене, на міського голову, так, вона ніяким чином не очорнить нашу територіальну громаду. Тому що в нас в школах немає ні корупціонерів, ні тих, хто вимагає якісь взятки, немає тих, хто змушує робити так звані благодійні внески. Я чисто переконана, що в наших школах е, працюють люди честі, люди правди, люди, які, люди інтелекту і люди мудрості.
Лева Ревазовича Парцханадзе, в якому я просто процитую рядки із цього звернення. Значить, шановний Лев Ревазовичу, прошу вас особисто взяти під контроль та надати відповідь. І тут є ряд питань, і ось одне із питань. Хочу звернути вашу увагу про збір коштів з батьків, які мають дітей-школярів та дошкільнят. В школах Борисполя та Д Н З міста постійно збирають благодійні внески від двохсот гривень щомісячно до двох з половиною тисяч за, е, за вступ до закладу. Вся інформація про побори поступає від постраждалих батьків. Прошу припинити корупцію в сфері освіти міста Борисполя. Пане Олеже, якщо це ви, якщо це ви, то я б дуже хотіла, щоб ви ось в присутності всіх оцих світлих, творчих, інтелектуальних, культурних, добрих, щирих людей от дійсно пояснили і сказали, хто ж із них є отим корупціонером.
Це я. Всім добрий день. Звати мене Романов Олег, я журналіст, також я член Радикальної партії Олега Ляшка, живу в Борисполі три роки. Півроку тому я вступив в Радикальну партію Олега Ляшка і з Ярославом Годуньком ми десь місяці два-три був такий, був такий скандал у нас у Д Н З Берегиня, де зібралися близько п'ятнадцяти батьків, от, які давали кошти на матраси і подушки, але десь близько півроку тому, даже, ну, місяці три тому, вони е, обнаружили, що ці подушки являються якого, здається, сімдесят четвертого року.
Хоча...
Але ж мова не йде про берегиню.
Да, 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 да. Да, за всю освіту. Я розкажу. Я проживаю на, в мікрорайоні Промінь. От. Там у нас є школа номер сім і батьки. Я навіть скажу, я не буду казати фамілії батьків, я скажу, е, я скажу, з якого будинку. Завокзальна сім А. Скаржаться, що е, близько десь двох місяців тому подзвонили і вимагали з дев'ятого класу, дев'ятий клас там є, з батьків дев'ятого класу срочно принести двісті п'ятдесят гривень. Я взяв відеокамеру, я завжди з відеокамерою, і пішов, щоб подивитися на цю людину, хто збирає і для чого. Охранник, коли побачив, закрили двері і мене до школи не пустили. От. По, ну, мож, можливо, людина представилася охоронцем, сказала, ніяких грошей тут не збирається. От. І конкретно фамілії батьки бояться називати, але послухайте, послухайте уважно.
Що таке зараз двісті п'ятдесят гривень для ремонту? Ну що це таке?
Послухайте, будь ласка. Перед цим Людмила Васильівна сказала, що ні, ніяких зборів не збираються, правильно? І також була бумага, коли у нас ми проводили, я не, не, не пам'ятаю, як називається, чи освітня рада, і я був присутній, були всі присутні педагоги. І вона сказала, що давайте ми можемо до Нового року, ми можемо припинити збори благодійних внесків. І ще я хочу сказати, що якщо взяти і відкрити рахунки по благодійним внескам, да, допустим, за, за минулий рік, і ті кошти, які здають батьки, то вони не зовсім співпадають, тому що, грубо говоря, оборот, приход на рахунок за місяць, це, допустим, п'ятсот гривень там, чи двісті гривень, а по факту батьки здають багато. Батьки залякані, я вам скажу. Батьки, батьки, боя, батьки бояться. От. І саме останнє я скажу і піду, ну я, я ж не проти. Саме останнє, бо я розішлю всім батькам, роздам бумажки, в яких вони запишуть, хто, коли анонімки і яку суму у них вимагав. І ці бумажки я зберу, і Леву Ревазовичу, я з ним особисто розмовляв, він стурбований і сказав, що візьме на особистий контроль, тому що гроші з батьків збирати не будете. Дякую.
Доброго дня, шановні вчителі. Я б трошки хотів би, щоб ви перейшли в інший ракурс, не в той, який клонить вас Пасенко і е, начальник відділу освіти. Я б сказав би дуже простіше. Хто сказав, що там виступили проти вчителів? Хто назвав прізвище хоч одне вчителя, на якого написали? Не перекручуйте факт. А я вам скажу як депутат, я ніколи в житті не збираюся миритись з тим, що вчитель стає заручником тієї політики, яку сьогодні брехливо преподносять нам у цій залі ті, хто виступали переді мною. Я хочу вчитель, щоб не принижувався, не ходив, не збирав і не викручувався, як це потрібно робити перед батьками. Я не хочу цього.
І поясню зараз, як я це роблю. Задасте питання. Пані Пивовар, ви ще сидіть, помовчіть, бо прийдеться ще сидіть. Ви, не, ви там мовчіть і не видьоргуйтесь. Повірте мені, те, що ви там натворили, то ми ще до кінця не довели. Ну хвилинку, ну, я її не знімав. Людина добра, я не знімав. Да. Я прийшов до вас, ну вона ж починає там щось проти мене виступати, то я й сказав. Хвилиночку уваги, давайте навчимось слухати, ви вчителі, ви мене вчили. Давайте дивитися, хто які учні, яких ви виховали. Ті, яким болить у серці, коли вчитель став заручником. А тепер я вам зараз скажу, шановні вчителі-вихователі, наведу правду. Я не назву цей дитсадок, але розкажу. Я прийшов на одні збори, тільки я стояв там в дверях, і мене не побачили там. І я почув, що насправді про мене говорять. Про того, хто добивався, коли Пасенко знищувала освіту, відбирала у вас ваші надбавки. У вихователів дитсадків, у, вихов... у вчителів, учителів відбирали, якусь економію комусь придумала. І я це дуже добре пам'ятаю, бо я спілкуюсь з кожним з вас. І мені це болить. Болить, коли бідного вчителя забирають ті копійки. Але хочу ще раз сказати, кожен залишиться при своїй думці. Грошей в бюджеті сьогодні вистачає сто шістдесят відсотків. Задумайтесь, сто шістдесят відсотків. І я хочу, щоб ніхто з вчителів не збирав ніяких грошей. Я хочу, щоб ми завтра, не так як Пилипчук учора виніс із Корнійчуком собі два озера почистити на мільйон гривень на цю сесію на восьме число. І от тоді буде стидно не Ярославу, а тоді буде стидно Федорчуку, Пасенчики, що вони все це підтримують, що вони чистять озера, відмивають бабло, а не ремонтують школи. Коли мільйон на розвилці зарили, подивіться, де той мільйон, кричіть ганьба. А я хочу, щоб вчителі знали, що я сьогодні виступаю з простою річчю. Завтра, в, зимою, після виборів, вам на шістдесят відсотків Федорчук і його тепломережа піднімає комунальні послуги. Федорчук і тепломережа, яка належить нам. А я хочу виступити з ініціативою і прошу вас підтримати, щоб з міського бюджету всім вчителям, всім вихователям ми компенсовували послуги, послуги житлово-комунальної сфери. Вони будуть коштувати тисячі гривень. І зимою ви всі мене згадаєте, якщо не підтримаєте, що потрібно підтримати вас, вчителів, за ту нелегку працю, яку ви сьогодні робите. І хочете ви мені можете вірити чи не вірити, але одне ви повинні знати, що грошей сьогодні в міста вистачає. І не потрібно займатися тим, чим не притаманно займатися вчителю. Вчитель повинен виховувати і вчити справедливості, перш за все, тих учнів. Грошей вистачає, люди добрі. З сьогоднішнього дня на кожному парадному, в кожну хату я буду заносити, як вони дерибанять бюджет. Як четвертий раз Федорчук перекладає у себе на Гоголя дорогу за цей рік. Як підвів собі централізоване водопостачання, як ложить тротуар, який не треба. До мене звертаються батьки п'ятої школи, я пишу звернення на польову, що діти не можуть ходити по Горького польовій, а він робить на Гоголя собі тротуар. То ви вважаєте, це є нормально? Люди добрі, я не закликаю вас ні до чого. Я одне можу хочу сказати, низько вклонитися вам за ту працю і просити одного. Виховуйте Дітей справедливістю. Тому що завдячуючи тим дітям, які виросли при незалежності, ми зробили революцію гідності. Ми не завершили її, не завершили, але ми обов'язково її завершимо. Завершимо це справедливістю, чесністю та порядністю. І я хочу, щоб слово вчитель для мене було величезною повагою. А я не хочу, щоб принижували цього вчителя так, що він повинен ходити, збирати якісь кошти. Це не ваша робота, шановні вчителі. І не директора школи. Це позиція влади дати вам земельні ділянки, які вам, вибачте, Федорчук не дав, а я знайшов три гектари, вони держать для кого. Ще виборів немає, я прийшов до вас як депутат. Депутат, який за кожного вихователя бився, коли партія регіонів і Пасенко відбирала зарплатню вони. От за це я проти. І проти того, що знущались над вами. Ви будете відповідати, ви очолюєте цю Пасенко корупцію. І будеш за неї відповідати рано чи пізно.